Дивіться, яка у нас вода текла. Всім привіт, всім гарного дня. Бачите? Вода, водичка. З горба, з горбочка. Краса. Дощ нас перестав трошки. Ну, воно як? Хмарно. Але, але. Але дощ час від часу пересікає маленький. А я йду на город. Мені треба зробити паштет, а мені треба моркви. <laughs> Треба цибулі принести. Питали мене, а що ти цибулі не можеш вдома посадити? Я посадила. Ну, її не стою вдома садити, вона не росте велика. Люди, якби можна було б, посадила би багато вдома. І зимову посадила б, була би файно. Ну, не росте вона в мене. То що я маю гвалт кричати? А садити, сапувати і нічого не мати. То який смисл її садити? О, так щось таке то. Хух. О, йдемо під горбочок. Підемо. Зараз подивимося, що там у нас після дощу на городі робиться. Там вже, може, гичка по коліна. Ось, може. Фух, жуки лізають, по городі пішки ходять. Та й таке то. Так, таке запитання. Що ти над своїми курчатами іздіваєшся? Що ти їх на двір не пускаєш? На дворі літо, а вони в хліві сидять. <laughs> Люди, а якщо на птахофабриках сидять і ростуть, і живуть, ніхто їх на двір не пускає. То що, вони не ростуть? А що вони в мене бідні, зачухані? Чи як? От я не можу цього зрозуміти. Чого так, що? Раз привикли, що так, то так має бути. О, дивіться, які дикі полунички файні. Бо всі на двір пускають, то я маю. А я не хочу на двір пускати. І не пускаю. Їсти даю. Вони ростуть, досить не паршиві в мене. Я рахую на два місяці, коли вже півні кукурікають два місяці. Ну, це, як то кажуть, я думаю, що це непогано. О, якось так. О, але файні полуниці, треба прийти нарвати. І вечір полускати, як сямочки. О.
Я їм даю прекрасно їсти. О, пити. Вони ростуть добре. Вікно в них відкрите. Світло вони бачать. Двері також відкриті. Світло бачать. Яка їм різниця, де їм сидіти їсти? От скажіть, хто, розкажіть, хто яку має свою думку. Я рахую, що це нема різниці, де вони сидять. Лиш би вони файно росли і догляд мали. Я знаю таких людей, в яких птиця весь час в клітках сидить, або навіть візьміть перепілки тримають. А. Їх ніхто на двір не випускає. І вони несуться, і вони ростуть. І все прекрасно, правда? То це норма. Як я свої тримаю, то я над ними і здіваюся. Чого це так? М? Ось таке то діло. Ну, то таке. Все одно вони в мене, якщо навіть і на двір вийдуть, вони ж пастися не підуть нікуди, тільки в загородку. Бо я їх не випущу пастися через те, що зацвіли Петрові батоги. Чи як ще не кажуть, цикорій, чи як? М? Хто знає як. Цикорій вроді. Петрові батоги. Так, щось таке то. Хлівіч сухенько, чистенько, підстеляно, від глистів оброблений. О. І усе. А зараз на двір випустити мокро, болото, дощ. Ви думаєте, для них буде багато краще? Рахую, що ні. О. Так щось таке то. Ні над ким я не іздіваюся і нікого я не мучу. Іздіваються тоді, коли вони худі і голодні. Подивіться, вся в яблуках. Обліплена.
Оце будуть мої козульки мати що їсти. Як вона в вересні місяці починає сипатися. Вони тоді їдять скільки хтять. Вона через рік так родить. Рік родить, рік не родить. Дивіться, як поля вже всі жовтіють файно. Ну, ось там. Вдалині. Бачите, вже за яких дві неділі і в нас жнива будуть. Хмари чорні сунуть. Зараз мокну, напевно. Ну нічого. Це не страшно. Я в шляпанцях. При біді ще можна розутися і босиком. Хоча на город я по городі піду босиком. О, бо шляпанці зараз як болото заліплю, то не, не витягну з болота. Так, що ось таке то. О. Фух. Ой. Ось такі то справи у нас. Так що хай Бог береже і міцне здоров'я после. Хай ваші курочки ростуть здорові і хай у всіх все буде добре. Бачите, як горбки повисихали, порижіли, що дощу не було. Сок припік знизу. Та й все. І ця одна гілячка яка. Вся в яблучках. А ті пусті. Вон там є три. І отам десь одну, що не бачила. А, вон там он ще три. Все. А ці всі пусті. Ось так. О. О. А, капці намочила, риплять. Ой. О. І я вже майже на городі. Ой. О, вже й тут пшениця майже пожовтіла. Ось так. Йо, яка тут красота. Ладненько. Який город покажу в другому відео на каналі Я і мої кози. Всім па-па.